Друзі, перші про головне, поїхали. Пихатенька заява ЗЕЛЕНСЬКОГО, на яку варто звернути увагу. На прес-підході його спитали про резонансні заяви топ-військових, які закликають зберегти Василя Малюка на посаді голови ес бе у. Пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. Зеленський сказав, що йдеться не про прості звільнення, а про глибоко продуману ротацію. Я всіх поважаю, але буду проводити ті ротації, які я вирішив зробити. Пріоритет номер один – закінчення війни, номер два – бути готовими до відповідних негативних кроків з боку Росії, до неготовності закінчити війну, чекати півроку ще й думати, а може вдасться, а може не вдасться. Я не хочу і не буду, у мене не було багато часу і я багато про це думав. При цьому тут же гарант сказав, що Сирського стиль управління якого викликає чимало питань, ніхто чіпати не буде. Тож дев'яносто відсотків новорічної промови про мир на мирі не були просто випадковістю. Президент готовий на мирну угоду. Більше того, останні заяви Стефанчука кажуть, що незручний тягар поганих домовленостей прагнуть повісити на українців на референдуму, більшість яких навряд чи дочитають цю угоду до кінця. Заради власних інтересів вийти сухим із води президент рухає найбільш дієві фігури оборони, пропонує їм відповідати за скріпки або займатися санкціями проти конкурентів. Більше того, оцим я там поважаю, що написали Редіс та Драпатий, але буду робити своє, президент показує, як цінує думку справді авторитетних в силах оборони людей. Тут є і зворотний бік, якщо довго поправляти треуголку Наполеона, можна прогавити, як військова каста починає проявлятися і підставляє одне одному плече. Депутат Ар'єв у той же час пише наступне. Зміни заради змін є ознакою недолугого керування. ГУР і ес бе у давали результат в боротьбі з ворогом, і хоча частина цих відомств займалась непритаманними питаннями в підприємницькій сфері та внутрішніх політичних справах, і Буданов і Малюк робили рашистам боляче. Заміна ефективного керівника демонструє неефективність системи, так показує досвід управління великих комерційних компаній. І це те саме можна говорити про державну владу. Та в нашій ситуації йдеться не про бізнес, а про виживання країни, хоч і на цьому дехто при владі примудрився зробити бізнес. Буданов погодився перейти на посаду керівника апарату президента, і це його рішення. Значить, він так хотів чи не зміг відмовити, Малюк, здається, зміг. І в цій ситуації наполягати на звільненні, демотувати ту частину ес бе у, яка протидіє ворогу. Інша комерційна підлаштується під будь-кого. Тому я впевнений, що притомні парламентарі не будуть голосувати за затвердження звільнення Малюка, якщо надання не дійде до Верховної Ради, бо це не просто рядове кадрове питання. Бо заміна керівників спецслужби, які давали результат, порадують лише тварин за адресою Москва-Кремль. Нагадаємо, в своєму останньому інтерв'ю керівник ес бе у генерал Василь Малюк розповідає про маловідому сторінку нинішньої війни. Ще до її початку Путіним був затверджений так званий план «Диверсійний шум», спрямований проти України. Україна мала стати пеклом для українців, місцем, яке треба негайно покинути. Теракти, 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 бомби, вибухи, тотальний терор. У всіх регіонах, у всіх містах, на всій території. Це ще страшніше, ніж ракетні обстріли, постійний страх, тривога і розпач. Путін як кадебіст знає, настільки ефективно працює страх. Він сам прийшов до влади на терактах проти власних громадян. Страх – це справді зброя масового ураження. І тільки завдяки українським спецслужбам Диверсійні плани Путіна були зламані. вісімдесят відсотків терористичних місій росіян були провалені і викриті ще на ранніх етапах підготовки. Колись хтось про це має написати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.